Таунхаус у Білогородці. Почну відеоогляд е, якраз з другого поверху. Е, Тут новий ремонт тільки закінчений, дуже класний е, санвузол на другому поверсі. Тут душова кабіна, якраз все обладнання, як бачите, встановлено. Дві окремі спальні кімнати. Тут якраз становиться ліжка, у кожній кімнаті є кондиціонер. Така велика зона відпочинку, межа якраз іде по паркан. І трошки далі там по дальній межі протікає струмок, можна організувати зону відпочинку додатково. Е, Житловий комплекс «Білий шоколад» з необхідною інфраструктурою, загалом триста метрів до зупинки, вісімсот метрів до фори. Ну і в шоколаді там інша інфраструктура, кафешки, є с- приватна школа, стоматологія, ну і так далі. Зараз покажу вам перший поверх. На цей таунхаус оформлені правоустановчі документи на будинок та на земельну ділянку можна оформлювати через ЄОселю чи іншу е, державну програму. Це у нас перший поверх таунхаусу, якраз простора кухня, вітальня, столова, вбудована кухня з побутовою технікою. Все якраз е, нове, все працює. Вихід на зону відпочинку, яку я вам показував. Так все це виглядає з першого поверху. Навіть є така грубка на дровах, <clears throat> що зараз актуально, і така кладовка. Тут якраз е, <clears throat> виводи е, зроблені <clears throat> по електриці, котел стоїть, тут автономне опалення, повністю по периметру першого поверху йде <clears throat> тепла підлога на водяному контурі. І другий санвузол на першому поверсі. Це у нас центральний вхід і якраз своя власна парковочна зона. Тут уже сусіди проживають, деякі роблять ремонти, а ця секція продається. Приїжджайте на перегляд.